Ведемо пошук шведського загону.
Да, це, це, це на захід, да, на захід.
Південь, значить, значить ідемо. Спочатку сигнал слабий.
Ви просто подивіться на розмір. Загадкові кола на землі. Привіт, друзі! Сьогодні у нас експедиція у найглухіші куточки нашого болота. У нашій команді у кожного своя спеціалізація.
Сподіваємось, це допоможе нам добратися до точки призначення. Духи кажуть, що шлях відкрито.
Не будуть займати. І різна нечисть, яка може тут водитися.
Сподіваємось, та вирушаємо в дорогу.
А тут дятел все пороб.
Сліди лося просто гігантські.
Часто переходять лісові велетні.
Ми ведемо пошуки не тільки шведського загону, який перебував в цих місцях приблизно триста років тому, але й намагаємося помічати всі цікавинки по дорозі. У теплу пору це дерево просто кишить шершнями. Одна з переваг снігу та зими – те, що видно чітко сліди тварин. Вони нас також цікавлять.
А, а он для куниці, для куниці
Я понял. Ну, я,
Ну, нормально, нормально,
ну давай, сидіть, а я.
Є небагато зафіксованих випадків омели на вільхі, адже вона стійка до неї. І ось подивіться, що я знайшла – омелу на вільхі.
Ну, що, переправа?
Да, ну це не переправа, це
Ні, я порозумію. Не було.
не було, а восстановили.
У грудні не було. Не в грудні.
А он дивіться,
Один з учасників експедиції залишився, щоб дослідити місце, а ми підійдемо трохи ближче до омели.
і трапляються інколи на якісь явища.
Омела дуже рідко росте на вільсі, так само, як і на дубі і на деяких інших деревах, через, наприклад, хімічний склад вільхи. Її кора та сок містять певні хімічні речовини, наприклад, таніни та феноли, які можуть бути непідходящими для омели, а також через деякі її фізіологічні особливості. На вільсі я ось зустріла омелу, але ось візьмемо дуб. Я не пам'ятаю, щоб я бачила омелу на дубі.
В общем, ми ведемо пошук шведського загону, який тут перебував в тисяча сімсот восьмому — сімсот дев'ятому роках. Зимували вони тут. І майже всі загинули. Нам треба знайти, по якому напрямку рухатися. І так, в мене в руках залізний метеорит, знайдений неподалік. Упав він приблизно на початку дев'ятнадцятого століття. Але в ньому є інформація, інформація є в ноосфері Землі. І от ми зараз визначимо, в південному напрямку нам рухатись, чи був там десь триста шістнадцять років тому назад шведський загін, чи зимував там шведський загін. І так, відносно мене маятник коливається в боки, значить він там не був. І так, на, на схід. Чи перебував у східному напрямку загін шведських військ, або каролінці їх, їх тоді називали, по напрямку, в східному напрямку. Ми бачимо, що відносно мене маятник говорить, що не перебували вони. І так дивимося на захід. Чи йти нам по тому напрямку, щоб знайти місце їх дислокації. І так дивимося. Від мене до мене коливання, це означає, що напрямок ми обрали зараз правильний. Значить, там зимували шведи. Вони були оточені військами, загонами царя Петра Першого і дивіться, яке, яке сильне коливання, тобто сигнал сильний. Ми застосовуємо метод біолокації.
І так рухаємося у західному напрямку. І там озера ж оці є, що, що ти колись сказав.
А. Ага.
Ну, в общем, тепер веди. Ну, десь отуди нам треба вийти.
Ми з вами вийшли оце ось тут. Оп.
Значить, тут небезпечно. <laughs> Повітряна подушка, подушка.
<laughs> Це, це лякає, це лякає. Да. Значить, дивіться, ми вийшли оце отсюда, стоїмо ось тут.
Так.
А люди.
На тобі.
Ну ми, ми отак дивимося. Отак, отак ми зараз стоїмо.
Захід, захід, південь.
Да, це, це, це на захід, да, на захід.
Південь. Значить, значить, йдемо на правильно йдемо.
Да, йдемо на захід. Тут воно не, недалеко. Ми пройшли більше, чим, чим тут. Значить, йдемо.
І от іще, іще можна. От, е, значить, нам йти і так, чи можна нам йти в пошуках колись шведського загону, який тут дислокувався, у західному напрямку? Чи можна нам йти? Як бачимо, рамки розвернулися в різні боки. Якби вони розвернулись до мене і перехрестились, то значить це неправильний напрямок. От ще один метод біолокації з допомогою біолокаційних рамок.
Все, йдемо, йдемо, значить.
Ідемо.
Можливо, десь тут і гніздо лелеки буде.
Ага.
Черепашині панцирі. Я це ще помічав і почав помічати із липня місяця. По всій заплаві, по всій заплаві лежать панцирі черепах.
Так, я теж про таке відео знімала.
Нас окружають літаки.
Торф утворюється, гниття відбувається і тепло виділяється відповідно.
Ви просто подивіться, які величні верби.
Ліани.
Це дуже, дуже гарні, жирні і корисні харчі для лелят.
Як би хто б не розказував, яка омела токсична, але тут її можна знайти лише обгризану тваринами.
Такі як лисика, звірі та кабан.
Тож не настільки вона і токсична, і тим паче вона не паразит, як розказують, а напівпаразит.
Його. В болоті не знайдеш так, щоб омела упала і була не об'їдена.
Лісам вона не шкодить.
Ага, бачу.
Люди
Ну і халабуда.
Схоже на шалаш на якийсь.
Ага, наша хатинка якогось загадкового створіння.
На якийсь шалаш схоже, що там можна і поспати.
Є от, наприклад.
Було невеличке здивування, побачивши це. Цілу зиму чекали, щоб болото замерзло, щоб можливо було тут пересуватися.
Красиво. Але нам не, не вигідно це все.
Заплава нас не хоче пускати до своїх потаємних островів.
Наше завдання зараз знайти там, де можна перейти річку. Ну що там?
Ні-ні-ні, Сань, тут не то. Не пойдет.
Не, надо дальше йти.
От не пускає нас.
Он, може там.
Ага, о.
Он там далі.
Все.
Так того і, і не замерзло, бо не глибоко.
Да, да, да. Ага, приходиться. Долати. Але, але, але. Глянь.
Лучше не стрибать.
Провалився, значить. Ого. Глибина. Ні, ну тут. А потім просто.
Давайте переходимо. Короче, на, Маша. Дома.
Да, Маша пройде полюб.
Ти то пройдеш по-любому, да. Так, давайте тоді так. Нормально, нормально, нормально. Тут головне, щоб не пригати.
Все. Скажіть мені, духи. Ми на острові, де зимував шведський загін. Тут був шведський загін. Сигнал слабий, але відповідь так. Ми йдемо в правильному напрямку. І так, дійсно, тут триста п'ятнадцять-шістнадцять років тому назад перебував Каролінський загін шведський військ в оточенні, і, можливо, тут вони зимували. Сигнал посилюється. Коли я кажу ці слова, він посилюється. Тепер перевіримо з допомогою біолокаційних рамок.
Так, налаштовуюсь я. Чи дійсно тут перебував шведський загін в тисяча сімсот восьмому — сімсот дев'ятому роках? Рамки розвернулися від мене, значить, дійсно це так.
Шукаємо далі.
Шукаємо далі.
Були тут копачі до нас.
Вже і ось, і ось давненько.
Місця покопані.
Значить, знають історію.
Ще трошки, і ми будемо на місці нашого призначення. Може, в наших краях рись давно вже й не помічали, але все частіше зустрічаються ознаки її життя.
Сантиметрів, да.
Рівно-рівно.
тридцять сантиметрів між двома слідами.
Є прикмети, що тут жили люди.
Ми просимо духів дозволити нам провести дослідження. Духи, які не заспокоєні, не поховані. Вони можуть перебувати тут і через триста років, а також духи природи, про які говорять легенди. А взагалі ми опинились на цьому місці, враховуючи перекази, людські перекази, що тут нібито зимував оточений російськими військами шведський загін. Були тут поранені і майже всі вони загинули від голоду, холоду, а зима тоді була дуже лютою, і від поранень, від якихось хвороб. От ми зараз будемо встановлювати, чи дійсно це те місце, метою якою була наша сьогоднішня експедиція. І так, нагадую, що в мене в руках шматочок метеориту залізного, який знайдений неподалік в цих місцях. І от я буду запитувати у себе, звичайно, чи правда, що тут, на цьому місці, триста шістнадцять років тому назад перебував шведський загін, Каролінський загін шведських військ. І тут нібито він зимував. Спочатку сигнал слабий, але він говорить, що це дійсно так. Слова, які я матеріалізував, вони відповідають істині.
Ось так. Тепер ми ще додамо солодкого. Для того, щоб нам відкрили секрети. Природа відкрила секрети, а також історія. Добавимо цукерки. Так, це амулет, оберіг. І обов'язково треба знімати обгортки. І я їх утилізую вже вдома. Ось так. Все це езотеричні знання. Ніяка не релігія. Так. І так, біолокація. Біолокація. Так, це сюди. Чи дійсно тут перебував загін шведських військ більше ніж триста років тому назад? І так, рамки розвертаються від мене, дійсно це підтверджується. Це підтверджується. Подивимось, яка тут енергетика. Я шульга, через те ліва рука буде працювати. Це просто для контролю. І так, енергетика негативна. До мене розвертаються біолокаційна рамка. А тепер сила цієї енергетики. Енергетика негативна. Обертання, обертання майже немає. Проти годинникової стрілки. Це означає негатив. Можливо, тут незаспокоєні душі шведського загону, яких ніхто не поховав. Прах їх уже давно згнив. Сигнал слабенький, але, але дивіться, проти годинникової стрілки. Ліва рука робоча і звук такий. Дійсно, тут було якесь поселення. А можливо, і загін шведських військ перебував. Ця рамка, чи рука права, вона не робоча, не робоча, вона нічого мені не показує. Ну, ще можна з допомогою хрестика, маятника те саме зробити.
Зараз я знайду ще один пристрій. Тут у мене сіль у мішечку. І в моєму одязі сіль знаходиться. Це як захист від негативних впливів. Все це езотерика. Мало людей знайомі з цим, з цими знаннями. Таємні знання в перекладі. Езотеричні знання. І так, чи дійсно тут колись перебував загін військових? Маятник від мене до мене, значить дійсно, і сигнал досить сильний. І так, візуально видно, що тут, ну, були якісь, можливо, із дерева споруди, можливо, щось копали, але не археологи темні. І знову сигнал, що так, ми знаходимося на місці, яке було метою нашої експедиції. Я тут перебуваю перший раз. І от я не дивлюся навіть на цей прилад, а він все одно показує, і причому сигнал дуже сильний. Можу дивитися. І от намагається проти годинникової стрілки. Це теж буде означати, що негатив, негатив. Задумка була, що це тут негатив, негативні якісь енергії, пов'язані із похованнями. Є ще дерев'яний маятник.
Да.
Так, дивимося.
Он зліва, зліва видно, земляні роботи були. Туди хтось ходив, до речі. Ось сліди, це не наші. Ось слід, ось копита, раз, два.
Ці сліди не можна ні з чим переплутати. Це сліди лося. У цій місцевості часто можна зустріти ось такі круги.
Давним-давно завалена землянка.
Може, й не землянка. Взагалі в цій ділянці ліс відрізняється, немає таких старих дерев, рослини трохи інші, рельєф.
Ось тут була їхня штаб-квартира. Сама головна із південної сторони.
Це все вказує на ознаки діяльності людини, наприклад, загону шведів, які тут переховувалися, а може і ще когось.
Ага. Була тут землянка. Це правда, що тут була землянка із поселенням.
Дійсно, це так. Зараз я тут фотографую. А можливо, тут якісь були обряди, можливо, іще до вісімнадцятого століття, можливо, тут якісь були язичницькі обряди. Чи були тут здійсню, чи здійснювались туди, тут жертвоприношення до епохи середньовіччя, до християнства?
Пишіть свої думки. Як ви думаєте, що це за коло на землі? І це лише перше, яке ми знайшли.
От сигнал дуже сильний.
Напевно, будуть і інші.
Так. Щас я тоді перенесу.
Немає сумнівів, що щось тут відбувалося.
І що тут багато негативної енергії,
Оце на цій ямі?
а тут, тут найбільше. Он сигнал був, Маша записала.
Так я вас зараз готовий здивувати. Ви не все бачили на цьому острові. Я вам ще зараз покажу кое-що.
Сейчас, хорошо, хорошо. Я готовий. Сейчас, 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 я зніму.
По усім, по ботанічним, по рельєфним ознакам, ці місця дуже виділяються зі всієї ландшафтної картини.
Це ж дві рамки зробили, ось маятничок.
Люди зазвичай тут не ходять, ми як виняток. Тож це улюблене місце лосів. Ви просто подивіться на розмір. І ще одне, і тут їх декілька.
І причому язичники, ще раз кажу, вже не, не шведи.
І ці кола ідеально рівні.
І це так не
Деякі навіть трохи у водянистій місцевості.
Ось яка штука. Ось точно такі посередині бугорок і по краю ви.
На
А,
І ще одне.
этом сильно
ну да. Ну теж це щось воно не зовсім природне утворення.
Не зовсім.
Ну да, а це може.
Тут є поховання. Були колись поховання. Нема сигналу. Бачиш, нема сигналу.
Значить, прольот.
Прольот, да.
Такі, що якби, якби не зима, от можна було б якийсь балаган будувати і, ну, ніхто б не знайшов.
Ну, дивись, мовчать. Я нічого не запитую, <laughs> навіть якщо запитаю, ну, яка тут енергія?
Мовчать. Ну да.
Нейтральна енергія, сама звичайна. Сітка, да, енергетична сітка, два на два.
Ну да, з обох сторон.
Воно там закінчується.
Ага.
Да, і ось все пішло, да. Ну що?
Все, в обратный путь.
Да. А літом, можливо, підемо на велику гряду. І стежка буде. По гриб.
Следующая гряда.
Так що це на майбутнє плануємо.
Да, то.
Цікаво, деякі ділянки майже без снігу, а інші майже повністю вкриті ним.
І висоту треба показати,
Лось об'їдав дерева.
щоб видно, скільки над тим.
Так яка ж висота? Ви бачите, на якій висоті лось об'їдали кори.
Ти куди хотіли.
А ось тут пересувалася сім'я видр.
І тут перестрибувати треба.
Ці лінії – це сліди
І
Видно, так.
їхніх хвостів.
причому сім'я. Видри ж ходять сім'єю, вони живуть
Здається, наче
Ага,
завести сім'єю.
хтось їхав на санчатах.
да-да-да-да-да.
А тут нормально.
Ну, тут, ну, ну все одно трошки.
Трошки.
Ну, хруснуло трошки.
Ну, отлично.
Розмір копита лося і моя нога. Ще одне загадкове коло. Діаметр їхній приблизно вісім метрів, радіус чотири.
Ні, це не вода. Ровно круги.
Ну, бач, фотографія не так передає чітко, як, як оце візуально ми бачимо.
І головне, що по барабану, що е, низовина, що височина.
Угу.
А не треба переходити, там можна перейти буде.
Вон лапи які. То ж лапи.
Да, чи, чи. Да, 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 да.
Дерева акуратні були, а ось цей ліс цінний для природи.
Абсолютно. Отак. І закриваємо. По карті визначили. Я, ну, я так розроблю.
Ага.
Ну, я так, так трошки робив.
Ну, до того грибка, до того грибів. Ну, вже у нас времени не хватить.
А тепер час перевалу.
<laughs>
Так, ніж десь у мене є.
Та що там все порізано?
Ні, хліб.
А, так а хліб же ламать в тазике.
Да, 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 да.
Ну.
Ще заряджений, місцями страшними, треба зарядити.
Я вам дуже всім дякую за увагу та перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!